Нехай собі цвіте. Я сміхнуся дощику, лийся, мов з відра, друзям посміхаюся, зичу їм добра. Хто, крім людей і рослин, належить до живої природи? Абсолютно правильно. До живої природи належать також тварини, тобто звірі, птахи, риби. Яких тварин ви знаєте? Назви, будь ласка. А чи маєш ти улюблену тварину? Хто тобі подобається? Буде наша тема уроку. Правильно, тема нашого уроку – це тварини. Помандруємо в царство тварин. Ви дізнаєтеся, що тварин різних видів вчені об'єднали в групи. Ознайомимося з істотними ознаками окремих груп тварин, умовами їхнього життя. З'ясуємо, яке ж значення мають тварини в природі та чому потребують охорони. Тварини: сонечко, мурашка, щука, жаба, черепаха, синиця, курка, ведмідь, собака – це все тварини. Тварин дуже багато, усі вони різні. Квіточку. Їжак на колючий клубок, а вуж на палицю. Вовк сірий, а лисиця руда. Одні тварини літають, інші плавають, стрибають або повзають. Здогадатися, яка це тварина. Це звірок невеликого розміру. Він дикий, живе в лісі. Має пухнасте руде хутро, яке взимку стає сірим. Стрибає по деревах та живиться горіхами, насінням із шишок, грибами. Хто це? Вгадав? Звичайно, вгадали, це маленька білочка. Скажи, хто які звуки видає? Хто ж із тварин гелгоче?
Гелгочуть гуси. Хто бекає? Звичайно, бекає вівця. А хто ж ірже? Ірже наш кінь. А мукає? Корівка. Куткудакає? Курка. А хто цвірінькає? Маленький горобчик. А хто кукарікає? Півник. А хто хрюкає? Свинка. Хто нявчить? Котик. Хто воркує? Голуби. А хто ж гавкає? Це собачка. Хто скрекоче? Молодці, це сорока. Правильно, ви виконали це завдання. Яких диких тварин ви знаєте із поданих? Правильно, це олень, лось, ведмідь, вовк та лисичка. Он біля деревця, за деревом видно зайчика, а на дереві сидить рись. Далі ми бачимо кого біля лося. Біля лося в нас є вуж, кабан, борсук. Хто ще? Єнот, біля лисички маленькі кроти. По дереву збігає мишка, так? І, звичайно, під деревом є їжачок. А он олень дуже далеко. Що належить до природи? До природи належить сонце та місяць, троянда та метелик, латаття на озері біленьке, дерево та грибочок, ведмедик, котик. А що ж до природи не належить? До природи не належить будинок, літак, парта та стілець, олівці, іграшковий ведмедик, телефон, басейн, автобус і, звичайно, кораблик. Оберіть, будь ласка, будь-яку тваринку зараз та спробуйте її описати. Наприклад, я беру лисичку. Подумайте, будь ласка, на кого вона схожа? Або на що? Які асоціації у вас виникають, коли ви чуєте назву цієї тварини?
Що ви знаєте про цю тварину? Яку користь або шкоду приносить ця тваринка? Добре чи погано, що є така тварина? Всі тварини дуже потрібні в світі, і добре, що вони є. Ви вже пам'ятаєте, що ми з вами вчили, що? Ланцюжок живлення. Пам'ятаємо, чому кожна тваринка є дуже-дуже важливою в світі? Давай подумаємо, які тваринки свійські, а які хижі? Лев, правильно, хижак. Так у нас є. Тобто це дика тварина. А собака – це свійська тварина. Якщо в нас є корівка, корівка свійська чи дика? Свійська, а коник? І коник свійський. Дивимося далі. В нас є курка, свинка та вівця. Вони свійські чи дикі? Звичайно, вони свійські. Дика тваринка тільки лев. Хто тьохкає? Подумай. Соловейко, молодці. Хто виє? Вовк. А хто кує? Ти знаєш? Так, це зозуля. Хто каркає? Яка пташка? Каже кар, кар. Це ворона. Хто дзищить? Бджола. А хто шипить? Це змія. Молодці.